Ой, нічого.
Вітаємо вас, дітки, на найтеплішому дитячому каналі. На каналі Златуся Івануся. Обов'язково підпишіться на нас і поставте нам, будь ласка, вподобайки, тому що вони нас так надихають і так нас стимулюють для нових відео. Нам з вами дуже цікаво. Так? Так, а де мої дівчатка? Дівчатка! Можливо, їм постукать? Дівчатка! Ой! Що сталося там? Я навіть не знаю. О, як же мені сю- сюди зайти? Це що таке? Це що, домофон? А що ж мені тут уводить? Хм, давайте нажмемо один, вісім, дев'ять. Ні, не підходить. Вісімнадцять, один, вісім, нуль, два. Не знаю. Златко! Який в тебе домофон? Ой, ой, вони самі мені відчинили. А, дівчатка, що сталося?
Ми не скупилися в школу і в садочок.
А що сьогодні за день?
Сьогодні середа, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя і понеділок.
Дівчатка, ну, а у вас є хоч списки, що вам треба купити?
Да!
Ну, то вставайте. Будемо їхати.
М- Магазин!
Куди? Готуватися до школи і садочку. Ну що? Баді-бі, боді-бі, біді-бі, бум! Да, Златко, допоможемо Іванці скупитися в садочок. Що ти там шукаєш? Ми шукаємо олівчики. Ти знайшла? О, це якась квіточка, ну дай понюхаємо.
Це не квітка, а хумастер.
Ти думаєш?
Квітка хумастер.
Два в одному. Ходім шукати олівці. По, по альбоми.
Ще отакі кубики є.
У нас такі вже є.
Вот альбом.
Ось альбоми.
Вибирай.
Альбоми, пластилін із собачками.
Який то є такий страх.
Машинки. Нам треба два штуки. О, давайте з слониками, мені найбільше подобається. Як вам ось такий?
Там все є внизу. Так, берем.
Фух, дівчатка, я ж стомився ходити з вами по магазину. О, то я бачу, ви вже готові до школи. А Іванка, ти куди готова? Куди ти? Що, в школу?
Садочок.
В садочок. О, яка в тебе поняшка. Дівчатка, а мені так цікаво, що ви там купили? Бо я не ходив ні в школу, ні в садочок. Нам щось не видумали таких щенячих шкіл і щенячих садочків. Можливо, ви мені покажете, що ви купили. Гайда? Ти мені покажеш, що в тебе там? Що ти купила?
Да! Да!
Златка, а ти?
Да!
Ну сідаймо, бігом, мені так цікаво. Сідайте до столику і ми...
Вообще-то рюкзак важкий.
Важкий? То, може, слід їсти більше каші, щоб бути сильною. Ну що, показуйте, Златко, ну що там? Що треба купувати до школи, ти знаєш?
Так.
Напевно, це щоденник чи ні? Ось Іванки альбом. Дивіться, ой, там також цуценятка. Златка, в тебе що там?
У мене є теж альбом.
І в Златки є альбом, дітки, а ви знаєте, хто тут?
Пиши.
Тут у нас Пушин. Да, Златка, що там в тебе ще є?
Два кольорових папіра.
Так. Івануленька, ну, це файли.
Це вообще-то сок.
Туди складають. Івануль, ну все падає, ну не поспішай, я не встигаю зовсім.
І багато зошитів.
О, Златко, а які ти зошити купувала?
Красивий.
А ти нам покажеш?
Да.
Ми залюбки подивимося. Івануль, ходім подивимося, які Злата купувала зошити.
Дуже багато.
Ой, ой, це якийсь такий музикальний. А тут єнотик, це дітки зошит в косу лінію. Тут дітки навчаються письму.
У мене вже що?
Писати. Ти вже все викинула, да? Ми не встигли абсолютно нічого побачити. Так, а ну давай, Златко, ще нам покажи, який зошит.
Це у нас два таких зошита в косу лінію. Зараз ми їх з вами порозділяємо.
Те.
Це у нас косу лінію. Це у нас косу лінію.
Голосніше балакай.
Пусі.
Так, і тут Злата знов купила зошита з пушином, альбом з пушином і зошит у неї з пушином.
Ось що, пусин?
І знов пушин, Іванушка, знов є пушин.
Ось що, пусин?
Це моє.
І тут є пушин. Ой, а це хто?
Не знаю.
Ой.
Це монстр.
Ой, це може Златка?
Ні.
Ні, зовсім не схо... А це може Іванка?
Де?
Це ти, Іванко.
Де? Де пусин?
Іванко, це ти.
Э-э.
Да.
Нет.
Як злися особливо.
Нет!
Ні? Ну ладно, не ти, ти не ти.
Це ще один зошит з пушином.
Так, зошити.
Да, пусин.
Це теж косуління.
Зошити з пушином. О, це зошити в косу лінію.
А где пусин?
А це, а це зошит, дітки, ви знаєте?
А, а где пусин?
Пушин? А це зошити в клітинку.
А где пусин?
Да, Златка? Що ви пишете
Так.
Где пусин?
в зошиті з клітинки?
Математика.
Лоблак.
Математику. На математиці що ви виконуєте?
Лоблак.
Завдання.
Роблокси.
І задачі, да, пишете?
Роблокси.
Таблицю множення Златка вже вчить та ділення. Ой, дивися, тут ніби є ще й підсказка. Таблиця множення, Златка, ти бачила?
Ні.
Так. Ой, який котик тут є, якийсь ковбой. Златка, тобі подобається, Іванко?
Так.
Котик ковбой. Так, який ще якийсь є котик. Ой, це Златка в понеділок. Я їй буду казати, вставай, вставай, вставай до школи, Златко. Вона, ой-ой-ой-ой-ой, я щось не готова. А ще ні, Злат.
Не знаю.
А де наша Івануленька? Так, що там в тебе ще є? Отже, зошити в нас є в косу лінію і зошити в нас є в клітиночку. Так, ми вже це подивилися. Ну, ще така є ось собачка цікава і такий якийсь пташенятка. Що в тебе, Іванка? Що це ти купила? Помаду, що ли? Ти купила помаду в садок?
Нет.
А що це?
Заклей.
Клей? А що ти ним будеш клеїти?
Ви самі нам. Ще що клей.
І ще ти купила з пензликом, да, напевно?
Угу.
А ну давай, можна ми подивимося?
Угу.
А це клей з пензликом. Ось такий клей П В А. Златка, що ти купила в пеналі? Ти нам покажеш свій пенал? Сідай.
Звичайно.
Ой, дітки, а ви знаєте, хто в Златки на пеналі?
Це мій.
Іванка, хто це?
Мікі Маус.
Міккі Маус. Фіолетовенький Мікі Маус. Златка, що ти купила до школи в пенал?
Зараз покажу.
А ну?
Відкриваємо.
Покажи нам.
Тут у нас є. Та Іванко, я сама.
Пусі.
Так.
Тут у нас є. Тут у нас.
З- Іванка хоче тобі дуже допомагати.
М, Я сама буду.
Це моя лінійка.
Ну, це ваша лі... Ой, я знаю, це моя лінійка, дівчатка, моя. Сла...
Ні, це
Ну ви її щас поламаєте, дівчатка. Поламаєте. М-м, засмучуєте ви мене. Ой. Ну, невже ви не могли поділити між собою лінійку?
М-м.
М, дівчатка, ну що в тебе тут є? Ой, я знаю вже, що це.
Це кайф.
Це клей.
Отакий. І він
Так.
мен
фіолетовий.
І він фіолетовий?
не, не такий сам.
Ой, я чуть носика собі не склеїв. Так, що в тебе є ще? Це олівці.
Усі.
То ну Іванка.
Усі.
Івануля, а ти купила олівці в садок?
Дам.
Да? Не забула?
Ось он.
А, в тебе ось такі олівці.
Таке.
Златка, а в тебе які олівчики? Це який у нас? Жовтий.
Це червоний, це оранжевий, це голубий.
Блакитний, напевно.
А, да, блакитний.
Блакитний.
Зелений, ой, це салатовий. Це в нас якийсь темно.
Фіолетовий, напевно.
М, да. М, Коричневий, темно-голубий,
Синій.
чорний.
Молодець. Ну, і що в тебе ще тут є?
Тут є ще ем, ручки і олівчики.
Ну, невже й оле- в тебе олівчики з пушином?
Пусі. Так.
Ви знаєте, мені тут не вистачає гумки.
І клаумі.
Злата, ти, напевно, забула купити гумку.
Іванко. Ось вона.
Ой, а де точилка для олівчиків, якщо в тебе зламається?
У мене есть.
А, то ти в Іванки візьмеш. Так, вона з тобою поділиться. Вона з тобою поділиться.
Так.
Так, Іванулька?
Я вообще в садок иду.
А, ну нічого. А ви знаєте, дітки, як звати ваших вихователів та вчителів?
Катерина Іванівна.
Це твоя вихователька в садочку, молодець. Златка, а в школі також вихователька?
І набуду.
Ні.
А хто в школі навчає діток?
Вчителька.
Вчитель! А ти знаєш, як звати твою вчительку?
М,
Златко, ти що, забула, як звати твою вчительку? Ой, це біда! То як же звати твою вчительку?
Людмила Васильівна.
Дітки, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте, як звати ваших вихователів у садочку і ваших вчителів в школі. Дівчатка, ми все з вами подивилися. Ой, Іванка, а що то в тебе ще там така ціла пачка?
Угу.
Ну що там? Ну покажи ж нам. Це олівці в тебе.
Кумащі. От такі пенал.
Папочка, да, в тебе така?
Да, така.
Ой, а що ми туди будемо складати?
Кноп.
Напевно, якісь листочки.
На кнопочку.
Да, на кнопочці, молодчинка.
Написав.
Ой, дуже класне. Так.
Отакі такі листки.
Файли в тебе є. Угу.
Пластилін.
Так. Ой, який в тебе. О, це якийсь чудик намальований. Златка, допоможи їй далі. Що в неї там ще є?
Це в неї білий картон.
Да, сядь, тільки бо тебе не видно. Так, все біленьке. Івануль, не треба доставати. Так, і ще що в неї є?
От таким.
Златка, ну допоможи, що це в тебе таке? Я не знаю.
Це розмальовочка.
То це ти будеш в садочку займатися, так?
Да.
Собачки тут якісь намальовані, да?
Так.
Івануля, ти полюбляєш собачок?
Да.
Оце ти візьмеш свої нові олівчики і будеш малювати кого, Златка?
Собачу!
Собачок, так! Ти що, ще не дивилася навіть? Які тут собачки? Собачка в капелюсі, собачка в замку, да, Івануль?
Колоні.
Точно! Це хто це вона така?
Принцеса або королева.
Точно, Златка, ну видно, що ти ходиш до школи. Звідки ти це все знаєш? Так, а далі що там в тебе ще є?
От такі листки. Отакі листки.
Так, є в тебе листочки, ви будете малювати з вашими
Ще блокнотчик.
альбом. Чи що це, Златка?
Це альбом.
Бу...
Альбомчик, да, молодець. І що там ще залишилося нам подивитись?
Картон.
Це папір.
Зла, що це?
Це такий різнокольоровий папір.
А навіщо він?
Щоб робити всякі.
Аплікації?
Напевно, так.
Івануль, фіолетовий листочок, да? Так.
Жовтий.
Жовтенький є листочок, умнічка.
Синій. Тут ще є жовтий.
Так, і ще які листочки?
Отакий ще.
Це який? Пома.
Оранжевий.
Молодець. Златка, які там ще листочки? Ну, допомагай, підсунься ближченько.
Це у нас знову оранжевий, тому що у нас тут двосторонній папір.
Так.
А це в нас малиновий.
Розовий.
Ага, дітки запам'ятали. Далі який?
І що тут ще є?
Зелений, напевно.
І фіолетовий.
Ой, фіолетовий є. І ще який є?
Ще фіолетовий і, і голубий.
Так. Бла синій, напевно.
На синій.
Синій.
Е, синій.
І все. І далі йдуть такі ж самі.
Тут такі самі.
Да? Так, дівчатка, то ви задоволені вашими покупками?
Да!
То ви вже готові в садок і в школу?
У мене ще ні.
Хто не готовий?
У мене ще ні.
Ти не готова?
У мене там на низу ще сумки є.
Ще сумки в тебе є, то ти ще не всі сумки склала?
Е, е.
Ну що, мої любі дітки, що, мої любі дівчатка? Я бажаю вам успіху в школі, в навчанні, щоб ви чудово вчилися, щоб у вас все легенько виходило і запам'ятовувалося дуже легко, щоб ви все виконували з коханням і поважали своїх викладачів, своїх вчителів і своїх вихователів.
А ні, воно, воно упаковочки, воно у... Дивись. Можна...
Пока, дітки! Макайте, дівчатка!
Пока!
Пока, Івануленько, пока!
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 Пока.
Пока-пока! Давайте цю ставимо клас.
Подавай.
Подобаєчки, мої любі. Пока!
Пока.
Па-па-па-па-па-па-па!